Так. У нас тут сюрприз на лобовому склі був. Так, читаємо. Так. Parking. Parking City Toronto. Fail to park stop per, а, parallel right hand limit. Це я зранку таке отримав. Дивіться, дивіться, у чому тут прикол. Махаджанко якийсь виписав. Джекі Чан. тридцять канадських доларів. Так, зрозуміло. Це, коротше кажучи, перший штраф, який я отримав. А за що я його отримав? Дивіться, тут вулиця. Ну, це, бачите, це замашки наші залишились <laughs> з України. Ось вулиця. Е- і бачите, як припаркована там машина паралельно вулиці, на вулиці стоїть. Тобто вона назустріч мені стоїть. І я зараз правильно припаркований. Але я вчора залишив машину саме тут, але вона дивилася в, в інший бік. Тобто я припаркувався на задом наперед, коротше кажучи. І це неправильно. Ну, в Україні таке може прокатувало, тут, бачите, не прокатує. І це треба, треба, <laughs> коротше кажучи, не робити такого. В принципі, зараз буду знати. І чому тут усі не, не порушують правила дорожнього руху. Усі придержуються скоросного режиму, усі е, ну, роблять все по правилам. Чому? Тому що всім одразу приходять оці тікети. Паркінг тридцять доларів. Ну це, наче по їх міркам, невеликий штраф. Можна сплатити його двома способами, як пишуть. Payment online на сайті Toronto точка C A. Е, можна <laughs> відправити по пошті якось, не знаю як. Ну, коротше кажучи, що треба сплачувати його. І на сплату дають так, ем, screening request for screening review after the п'ятнадцять днів. Угу. п'ятнадцять днів дають на те, щоб я його сплатив. Ну, що, правильно. Порушувати не треба. Перший штраф через місяць перебування в Канаді отриманий. <laughs>